Всім привіт! Сьогодні я вам покажу процес створення керамічної іграшки «Крокодил». Для прикладу можемо розглянути кілька моїх робіт. Для створення нам знадобляться такі матеріали, як керапласт. Це такий вид глини, яка самозастигає на повітрі, фольга, стеки, акрилова фарба. У відео я використовувала такі кольори: лимонний жовтий, салатовий, лаймовий, зелений темний і синій темний. Акриловий лак з глянцевим фінішем, наждачний папір і пензлик синтетичного ворсу. Спочатку нам потрібно зробити каркас для крокодила. Я беру фольгу і, відриваючи шматочки, формую тулуб. Нашаровуючи фольгу, я набираю об'єм. Далі я формую крокодилячий хвіст. Після цього я беру каркас тулуба і хвоста і об'єдную їх між собою ще декількома шарами фольги. Так само я формую каркас голови і щелепи і об'єдную їх між собою фольгою. Далі у нас розпочинається етап ліплення і самого моделювання крокодила. Нам потрібно взяти шматок глини і додати трішечки крапель води і обліплювати по формі наш каркас глиною. Якщо я хочу доліпити окремі деталі глини на основу, мені потрібно взяти гострий предмет. Це може бути, наприклад, голка, булавка чи гострий стек. Я обрала другий варіант, тобто булавку. Я трішки царапаю булавкою по мокрій глині основу і також деталь, яку хочу з'єднати між собою. Це будуть майбутні оченята крокодила. Інколи мені може знадобитися стек, яким я згладжую краї. Далі нам потрібен час, щоб глина засохла на повітрі. Наприклад, мій крокодил висох за ніч. Я беру наждачний папір і шліфую ним поверхню крокодила. А далі, по бажанню, ми можемо використати ґрунтовку для кращого щеплення глини і фарби. Але цей етап ґрунтування не є обов'язковим.
Наступає найцікавіший етап – розфарбування нашого крокодила. Я беру за основу салатовий колір, роблю ним градієнт до лаймового кольору, а від нього до лимонного у світлих частинах. У темних я роблю градієнт від салатового до темно-зеленого, а від нього змішуючи темно-зелений і темно-синій кольори. Далі я декорую крапочками тіло крокодила. По бажанню можемо підписати нашу роботу. Після повного висохнення фарби я лакую крокодила лаком з глянцевим фінішем. Для більш блискучого ефекту я накладаю у два шари лак. Така керамічна іграшка може слугувати нам таким функціоналом, як підставка для пензликів. Тобто у роботі, коли ми щось малюємо, ми можемо покласти на спині ребра крокодила пензлики. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей!